Ліонелю Messi виповнюється 38 років. Найтитулованіший футболіст у світі. Жива легенда. 8 золотих м'ячів. Це як Оскари, тільки для футболістів. І Messi взяв найбільше. 43 трофеї. Ніхто в історії футболу не вигравав більше. За Барсу він забив 672 голи, і це клубний рекорд, який ще довго ніхто не поб'є. А сезон, коли він забив 91 гол, це взагалі рекорд Гіннеса. Такого не робив ніхто в світі. І, звісно, чемпіон світу 2022. Messi вивів Аргентину до перемоги після 36 років чекання. Вболівальники плакали разом з ним. А ще Messi не кричить, не грає на публіку, не провокує. Він просто бере м'яч і творить магію. І навіть у 38 грає, забиває і збирає стадіони по всьому світу. Messi – це коли талант, характер і скромність з'єднуються в одній людині. Це магія футболу, яку ми маємо на власні очі.